Знаєте, шановне товариство, думала говорити інакше, але після слів Яни Володимирівни я перебудую свій виступ і скажу, що нічого випадкового в тім світі немає. Сьогодні день безвісті пропавших людей. І десь я сьогодні таку паралель собі провела, що, власне, наша культурна спадщина була безвісті пропавшою. І 24 лютого 22 року ми її віднайшли. Віднайшли у власних серцях, у власній свідомості, у гаслі «Бог і Україна», у гаслі «Слава Україні», але ми її віднайшли у такому стані, як сьогоднішній костел. Зранену, побиту, понищену, вивернену на нівець, знесилену, але таку горду, таку при поставі. І це основа. Бо ті 3 дні, за котрі нас мали зломити, нас мали забрати, нас нічого не врятувало. Нас врятувало тільки оце, що ми віднайшли самі себе. І, мабуть, за 10 років ми будемо дякувати тому дню, що він відбувся. Бо ми би ще довго блукали, ми би ще довго ходили територіями і шукали себе. І вперше у святому місці я, певне, подякую москалю, що він обернув українців до України, відкрив пудевочко серця українця. І ота безвісті пропавша культурна спадщина, культура, вона так проростає, вона так вимолюється, вона так піднімається догори, і ми її підтримуємо. І тішуся, що наш Стрийський район, практично всі територіальні громади, голови територіальних громад підхопили ту ідею, і в кожній громаді у нас є люди, хто опікується, хто офірує, хто допомагає воскреснути тій культурній спадщині. І сьогоднішній день дає ще раз потвердження, що в правильному напрямку ми рухаємося. Бо сьогодні з нами тут і схід, і Ми маємо Діану Володимирівну з Маріуполя. Ми маємо Донецький обласний краєзнавчий музей, котрий виблукав. І він зрозумів, що він Україна, і має ту потугу, котру показує світові, і розказує, що Донбас не москаль творив, що то все є Фількіна грамота, що ту землю творили зовсім інші люди, котрі на той час проживали. Бо коли ти не зможеш знищити народ, ти просто витираєш йому пам'ять. Ти його робиш такою безпам'ятною істотою, котрій треба поїсти, попити, лягти поспати, встати, в туалет сходити, на роботу гроші заробити і запустити той процес. Ми забули, що ми є тою нацією, тим народом, що збирається за столом не побухати, а поспілкуватися. Ми забули, що ми є гостинною тою нацією, котра родина далеко, а сусід близько. Тобто мій сусід, українець сусід, не москаль, що за плотом, а він близько, і поки приїде родина, сусід вже стає в допомогу. Ми забули спільні ті заходи, де ми сходимо і будуємо разом хатинки, бо ми се замурували за великими парканами. А 24 лютого нам показало, який би ти паркан не мурував, воно не має значення. Воно тільки має значення, що в твоєму серці пульсує. Чи ти українець, чи ти не українець. І не має значення, до котрої церкви ходили твої батьки, чи до костелу, чи до протестантської церкви, чи до греко-католицької. Має значення тільки те, яка земля тебе народила. Бо пізніше ми підемо в ту землю. І чи та земля нас прийме, і чи будуть цілі наші могили, і хто доглядатиме нашу могилу. Бо не штука вимурувати на цвинтарі велику гробницю, великий склеп. Штука би про тебе говорили, що ти жив у тім життю. Аби сказали, що культурна спадщина – це моя бабця, котра пісні співала. Це мій дідусь, котрий то-то, то-то, то-то робив. Ми повинні оце згадати, що це не мертвий пласт, він поволі пульсує у наших серцях. І вишиванка не завжди та вишиванка, яку ми зверху вдінемо. Для кожного українця вишиванка – це є наша венозна система, це є наша кровоносна система. От як вона бігає, такі ми є українці. Бо можна 150 вишиванок мати, і толку мало. Можна 150 разів кричати «Слава Україні. А толку мало. Якщо в тобі не заложено, що Бог і Україна, гріш ціна всім. І ви знаєте, направду сьогодні молодь показує нам, що Україна – це держава, це їхня держава. І вони будують свою державу. А знаєте, яку свою? Вільну, незалежну, непереможну і непорушну. Бо вони народилися вже поза межами Совєтського Союзу. Їм вже не розказували, хто такий Сталін, хто такі інші. Вони до інших ходять на поклоніння. Вони вивчили червону калину, котра стала нині гімном нової української армії. І найбільшим досягненням, знаєте, бо так День Незалежності проходить, ти собі завжди стараєшся підвести риску. Що за ті 33 роки ми зробили для тої молоді, котра має прийти і має далі творити державу. Ми не дали знищити державу, і ми створили свою армію. І це yes, yes, yes. Ми великі молодці. А тепер ми би ще зробили цю третю частинку. Ми би відновили нашу культуру і нашу культурну спадщину. Ми би принаймні інвентаризували, відкрили, з попелу протерли, витерли порох і показали дітям. Бачите, воно є. Можливо, ми не зуміли це відновити, але ми вам поможемо. І поможемо так, що то гніздечко, що там є, бачите, це є отой шлях до відновлення, бо тут є птахи. От тими птахами нині є наші діти, наша молодь, котра прийде, і те все, що ми їм подамо, і чесно скажемо, вибачте, ми не зуміли то-то, то-то зробити, бо не зуміли. Але, дорогі наші, є держава і є армія. Ви маєте вже ту культуру, ви маєте з чим боронити край, ви маєте з чим казати Бог і Україна. І слава Україні теж. Знаєте, я маю таке намисто червоно-чорне, і я хочу подарувати нашій жительці з Маріуполя, нашій Яні Володимирівні, щоб показати, що до мікрофона, так, щоб нас чути було, що той Маріуполь, котрий був спалений, він кожною краплею крові буде нашої відновлений. І вірте в те, що Бойківська Кривулька виведе Маріуполь з того стану, котрий завели москалі. Я кланяюся вам, бо ті люди, що вийшли звідти, вони точно знають, як любити країну. А ще більше хочу вам подякувати, що сьогодні ви підсилили роль нашу, чим ми займаємося тут. Бо коли Київ, коли центральна влада дивиться на тебе і приїжджає, це вже друга людина, котра з міністерства приїжджає до нас, тобто ми робимо правильні речі. Ми робимо те, що потрібно державі. Ми формуємо оту кривульку, ми формуємо, ми не формуємо, а відкриваємо код українця. І наші серця б'ються разом.
Вам дякую. Руку, це дуже зворушливо. І хочу ще раз повторити, що наша сила вся тільки в єдинстві. Якщо ви нас підтримаєте, то все ми відновимо, все у нас буде. І буде Україна в тих межах, яких вона була до перших вторгнень нашого, не дай Боже, нікому такого сусіда. Дякую вам.